表示。
这次中俄元首会谈时，习近平主 席指出，中俄关系已经走过四分之三个世纪，经历了风雨，历 久弥坚，经受住了国际风云变幻的 考验，走出了一条。
Короткі хвилі, от така антенна китайців. А зараз я включу той А Т С. Крутий котрий.
站在新的历史起点上，中俄双方将始终坚守初心，砥砺担当，为两国人民带来了更多的福祉，为世 界安全稳定做出了应有的贡献。
Це до нього зовнішня антенна. А тепер дивіться. Все. До побачення. Навіть зараз я зовсім її витягну. Нічого нема. Ніц.
生活系列报道。
Це касаєшся, тоді щось там. Зараз вставлю знову.
大陆文旅 海岛探险，或是驾驶摩托艇飞驰海上，海南三亚是很多人心目中的度假胜地。
Тепер далі. Е, які були проблеми? Півдоби з ним бився.
早在上世纪八十年代，一首《请到天涯海角来》让 人们 对这里的美丽风光产生无限向往。
Прийшов він до мене. Е, ну, F M хоч тут працює на штирьок свій.
经过多年发展，三亚旅游业态越来越丰富，吸引了大批 游客前来。
Ну, зараз включимо. Зараз включимо F M.
数据显示，今年第一季度，三亚全市接待过夜游。
Так, band. F M.
Тримай свого сольного проекту One Witch. А продовжує шоу Островський із новинкою «Злий».
Так, давайте щось, щоб не было музыки.
Чого Росія може виробляти все більше і більше смертоносної зброї та ракет.
Ну вот. Вот такие, да?
І з чого я, пане Тарасе, вибачте, роблю висновок, що
Ось це ось.
Значит, вот он прийшов.
Китаю абсолютно байдуже на усі ці погрози, і попри те, що ми говоримо, що в Євросоюза сильніша економіка, що Сполучені Штати переможуть Китай, Китай все рівно іде ва-банк.
Я вмикаю. F M працює, добре. Але коли вмикав середні, вони взагалі не працювали.
Ну, я би не говорив, що йому байдуже, наприклад, Комерцбанк Китаю, основний комерційний банк Піднебесної, фактично зупинив всі розрахунки.
От дивіться. С В це не то. Це зовсім інше. Так, band. F M. M W, вірніше. Бачите, зараз є шипіння на трьох дев'ятках. Так. Ну і він приймає на штирьову. Е, не на магнітну. Так, ну от дивіться, що було. Як був настроєний приймач. Зараз покажу. От дивіться. Натискаєш гучність.
Ще раз натискаєш. Якась незрозуміла теж, типа гучність, але вона вже сіренька, типа неактивна. Але ні. Дивіться. От я додав. І все, нічого нема. І отак воно було налаштовано. Бачите, на середніх нічого нема. Але, якщо переключаєшся на еф ем,
які співпрацюють, які доставляли скраплений газ або устаткування для видобутку скрапленого газу для російської компанії «Новатек».
все нормально, все є.
Угу.
Тобто це от фактично за останній тиждень це відбулося.
Бачите, воно ніяк не влияє.
Тому ці всі речі, вони, вони впливають, і Китай не готовий е, зараз входити в якусь таку жорстку, тому що не готовий, тому що немає ще побудованої цієї альтернативної платіжної
Але воно має бути отут, в лівому краю. Ну, до речі, ер де ес добре працює.
Ось, пане Тарасе, мені здається,
системи.
Так. От тепер воно в лівому краю.
основне тут слово «зараз». Зараз він не готовий, але ми розуміємо, що російсько-українська війна не завершиться цього року і не завершиться найближчий рік, так?
І тепер дивіться. Вертаємось назад.
Е, найближчі навіть, мені здається, два роки. Зараз, наскільки це зараз може розтягтися для Китаю, і чи не зробить він якийсь не максимально швидкий
Бенд. Все, зараз все є. Ну, от такі от чудеса. От я вам показав. Може, хтось буде отримувати, щоб таке знали. Бо ніде нічого не написано, ніхто нічого про таке не каже, де громкость і чому воно так е, влияє. Ну що, далі буде.